Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо вже 12-ту неділю по зісланні Святого Духа. Ви помітили, що я дуже рідко розповідаю вам в проповіді якихось притч, якихось повчань, таких поетичного змісту. Сьогодні буде притча. Хотів би, щоб ми зрозуміли разом з вами суть того Євангелія, бо то Євангеліє можна потрактувати по-різному і можна впасти в крайнощі. Перша крайність – це гроші зло, так? А друга крайність, що гроші – це добро. Якщо так дуже-дуже загально. Щоб не впасти в крайність, то я хотів би підвести вас до суті того слова, яке ми сьогодні чуємо, яке дарує нам церква. І хотів би вам розповісти ту історію, ту притчу. Я не є власником її, тобто цю притчу я почув одного пастора, одного проповідника, котрий проповідував. Ну і вона звучить так, що один багатий чоловік, який мав цілу мережу магазинів із іграшками для дітей, багато різних магазинів, один раз вирішив зробити добре діло, пішов до сиротинця, вибрав там трьох хлопців-юнаків, щоб зробити добру справу, ну хоча б для них трьох. Взяв їх, попросив їх від вихователів, забрав їх до свого магазину, великого привіз до найбільшого свого магазину. І перед тим магазином він каже: слухайте, хлопці, щоб ви тут мені все не перевернули, то я маю такий намір зробити добру справу для вас. Кожен з вас, зокрема, зайде до магазину, маєте на то 5 хвилин, вибереш собі, що хочеш. І то буде подарунком для тебе. Ну і так по черзі. Заходить перший і зайшов в той магазин, а він величезний, купа іграшок, він аж розгубився. Дивиться на ті всі вітрини, такі, сякі, всякі. І він просто оторопів, став розгублений і не знав, що робити далі. І ті двоє з вулиці кричать йому, що давай, давай, щось бери вже. І вже час закінчувався. І він вже, коли зрозумів, що треба вже закінчив, вже треба виходити, щось там вхопив, вийшов на вулицю, дивиться, ну, це не то, що він хотів взяти. Тоді другий собі думає, я не буду такий дурний. Забіг в магазин і почав грабастити все. Пхати, куди лише можна, набивати, брати, брати, брати. Час закінчився, виходить другий хлопчина, дивиться, набрав багато всього. Багато всього одинакового. Багато всього непотрібного просто. Ну і такий теж не дуже задоволений своїм вибором і тим, що він там нагріб. І прийшла черга третього. Заходить третій хлопчина. І він, на відміну від першого, не стояв на місці. Але на відміну від другого теж не бігав по магазину, як шалений. Ходив, роздивлявся, подивився на ті всі іграшки, на ті всі вітрини. І нічого не брав.
Ті з вулиці кричать йому: бери хоч щось, бери, бери. І він нічого не взяв. І час закінчився, він вийшов без нічого. І той власник, чоловік, такий здивований, каже: хлопчику, а чому ти нічого не взяв? Тобі що, нічого не сподобалося? Тут стільки всяких іграшок, на любий смак, який хочеш. Чому ти не зробив, як твої друзі? Той взяв хоча б щось. Цей взяв багато всього. А ти не взяв нічого. Чому? І тоді той хлопчик каже: дядя, а можна я виберу тебе? Той чоловік повернув їх трьох всіх до сиротинця знову, і та фраза «дядя, може я виберу тебе?» не давала йому спокою, аж поки він того хлопчика не усиновив. Як наслідок, цей третій хлопчина, він отримав не лише іграшки, бо ціла мережа магазинів стала його майбутньою спадщиною. Він отримав більше. Він отримав стосунки, він отримав тата. Але щоб це отримати, він відмовився від всього. І це головний меседж сьогоднішнього слова. Для того, щоб отримати найголовніше, найважливіше, необхідно відмовитися від усього. Тому Ісус каже сьогодні юнакові: іди, продай все. Не половину, не четвертину. Іди, продай все, що маєш. Роздай, тоді йди за мною. То означає, що той юнак мав відмовитися від власних проєктів, від власних планів. І він мав якісь плани на свої ті кошти, на ті всі статки, котрі він мав. В один момент потрібно було відмовитися. Але відмовитися не заради того, щоб нічого не мати, бо Бог не хоче, щоб ми були жебраками. Але відмовитися заради того, щоб отримати все. Бог нам має що запропонувати, тобі конкретно. Бог має геніальний план для тебе. Бог для кожного з нас, любі, задумав геніальний проєкт, просто. Прекрасний. І завжди нам пропонує: слухай, ну, давай. І часом це така пропозиція, вона звучить так безглуздо, ну, як вибір цього третього хлопчини з цієї притчі, котрий, здавалося б, ну, він просто отримав фігу з ноль, нічого не взяв. Отримав все. А Господь нам завжди так пропонує. Каже нам: дозволь мені зреалізувати мій проєкт. Він є набагато кращий, ніж всі твої плани, які ти собі будуєш. Тому що вони рано чи пізно просто посиплються, вони все порушать. А мій план, мій проєкт на твоє життя є набагато кращий. І тоді, коли ми робимо і пробуємо жити по тому, що нам пропонує Господь, за тим проєктом, котрий Він нам дає, тоді наше життя не без проблем і труднощів складається і все добре.
Як тільки починаю відходити від того плану, хочу жити по-своєму, врешті-решт буду смутний, як той юнак, котрий, здавалося би, був вільний, мав вільний вибір, мав багато грошей, мав багато статків, а то значить мав багато можливостей, тому що наш світ живе за одним принципом: гроші рішають все, крім вічного життя. А вічне життя Господь хоче тобі подарувати. І вже то зробив, якщо його приймаєш. Дозволь Богові, щоб Він зреалізував проєкт на твоє життя так, як Він це хоче. Бо його проєкт – це завжди щось найкраще, це завжди проєкт геніальний. Але він це може зробити тільки в тому випадку, коли я сам добровільно готовий відмовитися від власних планів, власних уявлень, власних проєктів. І коли готовий сказати: Господи, добре, хай буде по-твоєму. Тому ми кожного дня, якщо молимося, повторюємо геніальну фразу, яку нас навчив Ісус. Нехай буде воля Твоя. А ми, мовлячи ці слова, десь там собі думаємо, але трішки моя. Хай буде воля Твоя, ну але і моя трошки, ні, ну. Якось так хочеться, щоб було і по-моєму, ні, не лише по-твоєму, ні. Ні. Не мусить все бути по-моєму, не мусить все бути по-твоєму. Головне, щоб це було по-Божому. Дай нам, Боже, відвагу, щоб могти прийняти ті проекти, які Бог має на наше життя, на кожного з нас, тому що віруємо, що насправді Його проєкт на моє життя і на твоє життя є насправді геніальним. Якщо ризикнеш з Богом відмовитися від усього, отримаєш набагато більше. Отримаєш все в бонус. Тому що той хлопчик отримав все просто, всі ті іграшки бонусом. І отримав більше, тому що отримав тата, отримав стосунки. Так Бог з нами. Бог з нами прагне стосунків. Він з нами прагне, щоб ми його пізнали, щоб ми його любили. А на кінець про все решту каже вам, не журіться, я знаю, що вам це потрібно. Я знаю, що тобі треба гроші. Я знаю, що тобі тяжко. Я знаю, що біда. Я все то знаю. Шукай найперше Царства Божого, тобто стосунків з Отцем. Все решта Господь за то подбає. Бажаю всім нам, щоб ми направду не боялися шукати то, що є найголовніше і найважливіше, не боялися відмовлятися від власних проєктів, планів, уявлень, а дозволили Богові зреалізувати його найгеніальніший план на життя кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!